Пропоную вам комплекс вправ при порушенні постави різної ступені тяжкості. Вихідне положення лежа на спині. Розпочинаємо комплекс, як завжди, з дихання. Робимо, робимо повільний вдих, ручки піднімаємо вгору, опускаємо видих. Ще пару раз, глибокий вдох, піднімаємо ручки вгору, опускаємо видих. І ще глибокий вдох, піднімаємо ручки вгору, опускаємо видих. Перша вправа. Ручки над головою. Робимо розтягування. Руки тягнуться вверх, якби себе розтягуємо, а нижні кінцівки вниз. Напружуємось дуже-дуже-дуже-дуже пару секунд. Розслабляємось, видих. Ще напружуємось, вдих. Тягнемо, тягнемо ручки вгору, ніжки вниз, розслабляємось, видих. І ще дуже-дуже сильно напружуємось з усіх сил. Сильно, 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 сильно тягнемо. Видих. Ще разочок. Сильно, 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 сильно розтягуємо себе. Видих. І останній раз. Видих. Наступна вправа. Руки вдоль тіла. Піднімаємо ніжки під кутом сорок градусів. Якщо дуже важко, можна трохи вище. Затримуємо в цьому положенні. Планочка. Ще разочок. І ще разочок.
Достатньо. Наступна вправа. Права рука над головою. На вдих розтягуємо себе, праву руку тягнемо вверх, а ліву ножку тягнемо вниз. Якби себе розтягнемо хрест-нахрест. Вдих, потяглися, потяглися, потяглися. Розслабилися, видих. Міняємо руку. Тепер ліва рука над головою. Тягнемо вверх ліву руку і вниз праву ніжку, ніжку розтягуємо себе. Тягнемо на вдосі, тягнемося, тягнемося, тягнемося. Повертаємося в ісходне положення. Видих. Міняємо права рука, вдих і потяглися. Розслабляємося. Ліва рука. Видих. Ще раз права рука. Видих. І останній раз лівою рукою. Наступна вправа. Ніжки піднімаємо під сорок град... під кутом сорок градусів. Ножиці горизонтальні. Досить. Інша вправа. Кругові обороти та тазостегнових суглобах. Правою ногою.
Досить. Наступна вправа. Ніжки згибаємо в колінних суглобчиках. На раз піднімаємо до гори таз, на два вихідне положення. На три піднімаємо вверх таз, чотири вихідне положення. Ще. Досить. Наступна вправа. Ножки під кутом сорок градусів, ножиці вертикальні. Повторюємо вправу. Досить. Інша вправа. Наступна вправа. Піднімаємо живіт і таз, тримаючись на п'ятах і лопаточках. Мостик. Тримаємось на кому якомога довше, намагаючись не повернутися в ісходне положення. Видохнули. Ще разочок піднімаємось, тримаємось на, на п'ятах і лопаточках. Продовжуємо виконувати мостик. Видихаємо. І ще раз піднімаємось вверх.
Видихаємо, повертаємо ісходне положення. Наступна вправа – велосипед. Імітуємо їзду на велосипеді. Досить. Підрахунок раз. Робимо, відводимо праву ногу в сторону з махом. Раз, два. Підрахунок три, те ж саме з лівої сторони. Чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Досить. Інша вправа – качеля. Обхватуємо себе під коліном чи кому зручно за коліном в міцний міцний блок. І робимо кругові рухи. Досить. Інша вправа. Качаємо прес.
Досить. Інша вправа. Пишемо цифри кожною ногою. Починаємо з правої ноги. Один, від одного до десяти. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Те ж саме робимо лівою ногою. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Наступна вправа. Згибаємо нижні кінцівки у колінних суглобах. Намагаємось колінами доторкнутися до підлоги. Починаємо з лівої сторони. Один, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Ще раз. Достатньо. Інша вправа. Повертаємось на лівий бік. Ліва рука під головою, права в опорі. Піднімаємо праву ногу вверх.
Досить. Вправу ускладнюємо. Праву ножку виносимо вперед, робимо круговий оберт назад, повертаємось в виходне положення. Один, два, три. Ще раз. Три. І ще. Досить. Повертаємось в правий бік. Права рука під головою, ліва рука в упорі. Піднімаємо вгору ліву ногу. Наступна вправа. Праву, ліву ногу виносимо вперед, робимо круговий оберт, повертаємось в вихідне положення. Дві, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. І ще один, два, три. І ще один, два, три. Досить. Повертаємося в вихідне положення, робимо дихальні вправи, потягуємось глибокий вдих, опускаємо ручки, видих. І ще глибокий вдих, потягуємось, потягуємось, видих. І ще раз глибокий вдих, видих. На цьому ми сьогодні закінчуємо виконування вправ при порушеннях постави. Продовження буде далі. До побачення!